Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона-Петра та до другого учня, якого Ісус любив. Каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не увійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон-Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо, в іншому місці. Тож тоді увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Дорогі брати і сестри, сьогодні святого Йоанна, апостола і євангелиста. Завжди, коли служиться літургія за апостолів, чи на честь апостолів, день спомину апостолів, тоді є шати червоного кольору. Коли правиться, служиться літургія, то є орнат. Я кажу проповідь ось в альбі, і стула, і епітрахіль. І вона сьогодні не червоного кольору, вона сьогодні білого. Але чому? Адже сьогодні апостола. Ну, тому що Йоанн Апостол – це єдиний, єдиний з усіх, хто не загинув мученицькою смертю. Один з дванадцяти апостолів. Апостол Юда наклав на себе руки, всі інші були замордовані, вбиті за Христа. Апостола Івана намагалися замордувати, вбити різними способами, як про це каже передання, але не вдалося, і помер він власною смертю. Друзі, говорячи про нього, треба сказати, що це насправді гігант, велет. Багато в чому ми так чисто по-людськи можемо сказати, що йому поталанило більше, ніж іншим. Ну, але ми з вами знаємо, що талану чи того, що там удачі, фортуни не існує. Є Боже провидіння, є Божий задум, є Божа благодать, є співпраця людини з Божою благодаттю.
І, напевно, таким плюсом, якщо порівнювати його з іншими апостолами, хоча завжди порівнювання – це програшна справа, але якщо його так проглянути, подивитися на нього з огляду на інших апостолів, то його саме відрізняла молодість. Молодість, ми про це з вами знаємо з того, ну, звісно, не з того, що його на різних іконах, образах, ось у нас тут є вівтар, теж під ним представлена Тайна вечеря, то там апостола Івана можна побачити теж по тому, що він виглядає молодшим. На різних різьбленнях, фігурах, статуях, виконаних в різних виконаннях, ну, але завжди він відрізняється. Відрізняється виглядом. Інші з бородами, причому такими великими, а цей безбородий. Чому? Ну, щоб підкреслити, що він був юний. Звідки ми знаємо, що він був юний? Ну, саме з Святого Писання, коли його з його братом Яковом Ісус покликав, як ті ловили рибу, то вони були разом зі своїм батьком. І тут підкреслюється, що от саме присутність батька говорить про його певен юний вік. Далі, з одного боку, можна подивитися, що Ісус йому приділяє більше уваги, приділяє, дає більші повноваження навіть, тому що на гору Преображення Ісус бере його. Далі на Оливній горі під час скорбот, ну, теж Йоанн це спостерігав. Далі під час муки Христової всі інші апостоли розбіглися, а Іван залишився. Оскільки він був сам, ну то не Петрові Ісус передає свою маму, а саме цьому наймолодшому з апостолів. Учень бере його маму. Він каже: ось матір твоя. Далі на різноманітній іконографії, різні образи, картини, різні різьблення, статуї, представлення в мініатюрах, маса-маса різних представлень, так звана п'єта, коли Марія на руках тримає тіло вбитого сина. То, як правило, на цих образах представляється їх кілька. Тобто Марія на руках тримає тіло вбитого сина, є Марія Магдалина поруч і є Йоанн Апостол.
І нас це, можна сказати, що він бачив трошки більше, ніж інші. І хотілося би, можливо, десь там чисто по-людськи сказати, що, ну, можливо, в силу свого молодого віку, можливо, в силу свого якогось там темпераменту. Він не побоявся, інші побоялися, він не побоявся. І я би так не казав, що це зовсім-зовсім не так, тому що великою мірою молодість має, ну, не те, що велике, <laughs> велетенське чи значуче значення для абсолютно кожної людини. Те, яким є дитинство, воно дуже коротке, те, якою є молодість, вона теж дуже коротка. Від цього дуже багато залежить, якою буде життя людини, якою буде, будуть її погляди, підхід, вирішення справ, вирішення конфліктів, її стійкість, її повага самої до себе, її повага оточення до неї. Наведу такий приклад, він такий трошки кумедний, трошки такий, може, навіть несерйозний, але як ми були хлопчаками, то пам'ятаю, десь там на танцях, тоді казалося, на дискотеці, йшлося на дискотеку. Була групка наших хлопчаків, я там був в тій групці також. Зловив себе на думці, що я тоді був наймолодший. І мала бути, здається, якась бійка. Яка бійка? Ну, слід розуміти, що не дуже було ясно, про що йшлося. Хтось там когось викликав, треба було постояти, постояти в разі чого, в разі чого, в разі, якщо всіх почнуть бити, чи як. Незрозуміло. Ну, між хлопчаками такі речі трапляються, а це річ така, можна сказати, річ, яку, я думаю, що всі хлопчаки на якомусь етапі проходять. І сталася одна історія, яка дуже сильно в'їлася в пам'ять, тому що ніякої бійки не було. Насправді, десь там розібралися, чи хтось когось перепросив, чи з'ясували, що було якесь непорозуміння. Я вже навіть не пам'ятаю, за кого ми виходили. І що, ну, насправді ніхто <laughs> нікого не бив і навіть не пам'ятаю, про кого йшлася мова. Але от що запам'яталося з цієї історії, що один наш товариш, той хлопець, який входив в ту групку, такий Костік, його десь не стало. І в нього пізніше всі питалися: Костік, що сталося? Де ти був, коли всі зібралися? Де ти був? Він каже: ой, мені щось там було терміново, потрібно додому. Ну і його всі підколювали пізніше дуже довго. І Костік втратив свій такий цей хлопчачий пацанський авторитет, тому що ось в скрутну хвилину, хоча, ще раз кажу, насправді скрутного не було нічого, але був теоретичний ризик, що можуть дати, можуть дати по голові. І Костік тоді накивав п'ятами. І тоді так це запам'яталося досить сильно. І на що я вам зараз розповідаю цю історію, тому що В ситуації з апостолами і з мукою, вбивством Ісуса відбулося те саме, але навпаки, вони всі були <laughs> такими костіками. Вони всі накивали п'ятами. Всі. Лишився лише один Іван Апостол. Все. Всі інші чкурнули, всі інші там мали пізніше, там, як виправдовуватися, що казати. І подивіться, що ось цей юнацький максималізм, бажання все або нічого, зараз чи ніколи, там, пам'ятаєте ось цю пісню, там, годі чекати, ось цей юнацький максималізм, насправді це є справа надзвичайно важлива. І дуже важливо, щоб молодим людям, якщо ми говоримо про виховання, взагалі про цінність, потребу виховання, щоб молодим людям передати справді бажання перевертати гори, бути орлами, символ взагалі євангелиста Івана. Це орел, він є на куполах храмів, він є дуже часто ілюстрація його Євангелія, фрагменту, або загалом Святого Писання, коли там на чотири фрагменти ділиться. Або стоять, наприклад, на амвонах євангелисти, ну і там євангелист Іван стоїть саме з орлом, орел біля нього теж там так дивиться. Ну, це його символ, знак. Знак високого польоту. І він був справді цим орлом в різних випадках, в різних ситуаціях. І зараз я хотів би підкреслити лише цю одну річ. Е, може бути в молодості, в юності такий момент, який дуже сильно вирішить. Вирішить про долю людини, ким вона буде. Вона зустріне небезпеку з розпростертими плечами, з піднятою головою, або чкурне. Ця людина захоче вирішувати проблеми, чи захоче втікати від тих проблем постійно. І однак, ну, від цього залежить дуже багато. І читаючи сторінки Євангелія, ми бачимо, що Іоанн був таким максималістом. Він з одного боку дуже багато хотів, з іншого боку багато говорив про любов. Ну, але от саме важливо те, що от він не пропустив шансу, нагоди, тих благодатей своєї молодості. Він не побоявся, він був рішучим, безстрашним. І завдяки тому, напевно, коли ми говоримо про нього як про цього орла, то його твори відрізняються від інших дуже сильно. Глибиною, змістовністю, силою, багатьма нашаруваннями. Інші євангелисти є простішими. Ну, так навіть, от коли ви вже слухаєте біблістів, вони розповідають про те, що є синоптичні Євангелія, це три попередника. Ну і от Іван Євангелист йде окремо, тому що його тексти відрізняються дуже сильно. Чому його тексти відрізняються? Ну, передусім через те, що це була людина трошки з іншими установками, трошки з іншим підходом, з іншим ставленням, але теж справа в тому, що він писав свої тексти найпізніше.
Він є автором Євангелія, автором трьох листів, є автором Апокаліпсису чи книги Откровення. І ці тексти є надзвичайно глибокими. Найперша така найважливіша річ, що він пише їх найпізніше. Ймовірно, бо є багато теорій різних, що він міг це писати біля там, вісімдесят п'ятого року. Чи біля вже сотного року, якщо брати вже нашої ери, як ми рахуємо, чи від Різдва Христового. Ну, взагалі, чому ми маємо зараз там дві тисячі двадцять четвертий чи кінець дві тисячі двадцять четвертого року? Тому що від Різдва Христового так е, рахується літочислення. Так от, е, Йоаннові мало бути найменше років. Я трошки як синоніми використовую то Іван, то Йоанн, хоча мені, друзі, дуже сильно око смикається, коли відбувається ось цей комплекс типу «маде ін не наше». Ну, от якщо сказати Іван, то це вже, мовляв, той, який, не знаю, там на тракторі чи там з биками. А той, що на тракторі чи з биками, це що, погана людина? Бо якщо сказати Йоанн, то давайте вже по-єврейськи казати Йоханан. Хай буде вже справді щось. Ну, так само, як Іван Хреститель, так само цей. Ну, хай вже звучить по-єврейськи Йоханан. Ну і ще потрібно попрацювати над відповідною фонетичною артикуляцією, щоб звучало справді по-єврейськи, з придихом. Тому що от коли по-українськи, то це той, хто там, не знаю, ще раз, з трактором. А той, що з трактором, то що, не людина? Звідки ось це таке розмежування, що ось той, хто десь там з села, то то гірше, а той, хто десь там звідкись, то він там краще. Друзі, тут, ну, це не тема сьогоднішньої проповіді, але Ісус тим, що народився в хліві, дав по носі всім тим людям, які хочуть дерти носа вгору і казати, що треба народитися тільки в якомусь особливому місті, тільки десь там, хто десь там в палатах народжений, чи там в столиці, чи десь там в якійсь кращій країні. А всі інші люди, вони всіх, всі з інших країн, з гірших країн, хто там народився в гірших обставинах, чи там мав якісь гірші, не знаю, там, можливості в дитинстві, то він там гірший другого сорту, непотрібний, поганий і так далі. Це означає, що ми цього євангельського духа Різдва взагалі не прийняли, не зрозуміли і так далі. Але чомусь так традиційно кажеться, що от як сказати десь там не Йосип, а Йосиф, то це буде так краще. Ось. Ну, от, не має бути Пилип, має бути Филип, ну, бо тоді так воно так величніше, краще. Ну, але кожна мова має свою артикуляцію. У нас українською кажеться, ну, не Филип, а Пилип. Кажеться не Йоанн, не Йоханан, а кажеться Іван. І це є прекрасне ім'я, знаю багатьох Іванів, і мені воно не асоціюється з чимось поганим.
Тут вже вам про Явдоху колись розказував, але сьогодні ще теж наведу цей приклад. У нас на курсі, коли ми вчилися в семінарії, на нульовому курсі, дев'яносто шостий дев'яносто сьомий роки, вчився німець. Так, німець. <laughs> Тому що йому вже було трошки більше, ніж після середньої школи, і якось він приїжджав до своїх родичів десь там на Закарпаття і вирішив стати священником. І довідався, що це можна зробити. Ну і от поїхав до нас і з нами вчився один курс. Так от, і він як німець е, мав деякі свої цікаві призвичаєння, деякі свої мовні, артикуляційні теж особливості. Це було дуже цікаво спостерігати. Е, Махцин Бухчик, е, ось, бо от він так теж специфічно говорив. Е, дай Боже йому здоров'ячка. Ось. І пам'ятаю, коли він, е, запи-, коли він пізніше вже там залишив семінарію, чи то ходив з якоюсь дівчиною, зустрічався, чи то одружився з нею, я вже цих подробиць не пам'ятаю, бо контакт цей обірвався вже давно-давно, років тому. І він казав, що от його дівчину звати Явдоха. А у нас, у дітей того покоління, це слово асоціювалося тільки десь там з якимось там віршиком чи з якимось мультиком про Явдоху, яка десь там мала багато посуду. Пам'ятаєте, щось там, щось там схоже. І так було кумедно слухати. Хоча, ну, його дівчина не мала нічого спільного з тою бабусею, героїнею якогось там мультика чи віршика. Ще раз. І тому, коли ми намагаємося сказати, що от є якесь ім'я краще, от якесь гірше, ось, то це, напевно, щось не дуже добре. Але це так, це я відійшов, тому що от, ну, постійно є ця плутанина. Він Йоанн, Йоханан, Джон, чи, чи, чи як його вже там інакше називати. Джоні, Джоні, може, будемо на нього казати, ну, бо все, що по-англійськи, то по-модньому, а все, що от по-українськи, то не модно. Ну, то давайте хай буде Джон. Джон Поль Секонд, як там американці казали про Йоанна Павла Другого, так, чи про Івана Павла Другого. Це теж на тему Івана Павла Другого теж дискусій було тьма. Ну, хоча я пам'ятаю, коли він приїжджав, і він, про, ну, в принципі, банери, тексти, і він сам про себе казав, що він Іван. І нічого йому не сталося, і нам нічого не сталося, і він не став іншою людиною від того. Добре, лишаємо це питання. Отож, той же самий Йоханан, як хочете, так собі називайте, від цього справа не зміниться, крім, звісно, проявлення комплексів різних. Він мав можливість побачити Ісуса в багатьох випадках, в багатьох ситуаціях.
Він був на горі Преображення, він був на Оливній горі. Його аж так до перебільшення представляли таким юним, що аж всі ті абсолютно чудернацькі дивакуваті теорії про те, що насправді це не чоловік, а жінка, десь там ось цей код да Вінчі теж дуже цю тезу сильно там розкрутив, розгорнув. Ну, це, звісно, все, все не так. І в його текстах ми бачимо глибину, пов'язану теж з його роками. Він писав свої тексти після того, як попередні євангелисти вже написали. І є, друзі, одна така особливість, що будь-що, що робить людина по схемі, за схемою, як ми кажемо, по накатаній системі. Коли вже хтось піддивився, як хтось щось робить, то це робити вже простіше набагато. Набагато важче робити щось, коли ти робиш це вперше. Коли йдеш якоюсь стежкою, ти шукаєш, кудою йти. Провідник завжди, його помилки помітні. Капітан, начальник, директор, не знаю, єпископ, там, <laughs> будь-кого можемо назвати. Він керує, він приймає рішення. І ті всі, хто дивляться, кажуть, ага, ти пішов туди, а треба було піти туди. Ну, постфактум, після того, як ми вже пройшлися, як ми вже побачили гори зверху, ну, то видно всі наші огріхи, помилки, блукання. Ну, але коли йдеш спершу, то це не так дуже видно. Отож, попередні євангелисти вже написали свої тексти, і євангелист Іван пише вже після них. І пише вже трошки більше і по-інакшому, ніж писали вони. Далі він теж прожив досить довге життя, на, навіть і на сучасні мірки, але на тодішні, само собою. Тому що коли людина в здоровій пам'яті при своєму глузді вісімдесят п'ять років пише такі тексти, ну то, звісно, це заслуговує на досить велику повагу. Далі в його текстах ми бачимо, повторюється дуже часто мотив от саме любові. Багато він каже про те, що бо сильно полюбив. От навіть в сьогоднішньому тексті, теж коли він каже, і зайшов той інший учень, а пише про себе, ну то теж тут проявляється його ось ця більша любов. І ця більша любов не була емоційною, емоційним якимось включенням, задіянням, а його більша любов проявлялася в тому, що от він, він не відступився тоді, коли інші дали драла. Чого нас може навчити цей євангелист? Ну, насправді, багато чого. Того, що варто своє життя прожити для любові. Тут я вже повторюю слова того вже згаданого сьогодні Івана Павла Другого, великого папу, насправді великого.
Напевно, теж, коли ми дивимося на його твори, на його біографію, його намагалися вбити, це не записано в Євангеліях, це записано в, в це передано в переданні, в традиції, що його намагалися вбити, отруїти, хотіли зварити в киплячій олії, не вдалося. Потім через це його вже там імператор вислав на острів Патмос, де і книга Откровення була написана, було заслання для нього. Потім теж ми знаємо з передання історію про те, що його хотіли напоїти отруєним вином, він його поблагословив, випив, і йому нічого не сталося. І саме тому сьогодні ми маємо прекрасний звичай, звичай посвячення вина. І, звісно, цей день традиційно на проповідях говориться про культуру споживання алкоголю. Тобто, якщо хтось має хоча б невеличкі проблеми, то нехай не вживає алкоголю в будь-якій формі, в будь-яких кількостях зовсім. Натомість, напевно, дуже важливо, щоб пам'ятати, що ті люди, які можуть вживати, ну, бо ще раз, не всі можуть, щоб це робили, ну, в невеликих кількостях, дуже сильно помірковано, щоб це не шкодило. Тому що, напевно, годі перераховувати всі ті біди, нещастя, які сталися через алкоголізм. Скільки аварій, скільки побитих життів, скільки побитих доль, скільки розбитих сімей відбулося саме через алкоголь. Але не сам алкоголь в собі є проблемою, а ось це бажання втекти, закритися, відгородитися від проблеми. От саме проблема в втіканні як такому. Втіканні в чарку, чи там в глечик, чи в, як би ми там синонімічно не перераховували різних напоїв. І тому, ну, напевно, закликання чи боротьба за тверезість, за тверезе мислення є насправді чимось дуже важливим. В якості такого певного прикладу наведу ще раз, я тут не кажу тільки про сам алкоголь, але будь-яка залежність, чи алкогольна, чи наркотична, чи порнографічна залежність, чи залежність гаджетів є просто насправді величезною бідою. Минулого тижня ми з пані Юлею вели програму «Людям не треба цього знати». Ролик цей був запощений на наші соцмережі, і я там буквально два слова сказав про те, що малим дітям, особливо до шести років, не можна брати в руки мобільний телефон.
Тому що дитина, то, звісно, тішиться, їй цікаво, але пізніше така дитина може мати проблеми з зосередженням, з концентрацією, запам'ятовуванням, з нав'язуванням міжособистісних контактів. І слухайте, що почалося в коментарях, як мене вже тільки не обзивали. Чесно кажучи, ну, хоч я вже, звісно, не з одної печі хліб їв, <laughs> не одну ситуацію бачив, але ну, коли обзивають люди отак на рівному місці, звісно, ну, чисто по-людськи кажу, воно неприємно. І <laughs> найдивніше в цьому всьому саме те, що от я кажу, що люди, які отримують в руки такий девайс, ну, смартфон, планшет, комп, неважливо, повинні навчитися думати, аналізувати. І частина людей кажуть, а чому ви не посилаєтеся на якісь дослідження? Друзі, ну як можна в шістдесятисекундному ролику послатися на якісь дослідження? Я ж кажу про те, що смартфон для багатьох людей відібрав здатність аналізувати, мислити і робити самому висновки. Натомість, натомість люди, які кажуть, що а на що ви посилаєтеся, ну, будь ласка, у вас же ж є Google. Беріть, гугліть вплив соціальних мереж або смартфона на психіку чи на розвиток мозку дитини. Можна ж нагуглити, можна ж пошукати, можна читати, можна відео подивитися, їх мільйони таких відео на цю тему. А можна обізвати, ну, наприклад, мене і сказати, що там ви не розбираєтеся. Ну, я вважаю, що я розбираюся, тому що я досить багато літератури перелопатив на цю тему і слухав дуже багатьох фахівців на цю тему і вважаю, що в цьому розбираюся. Але, ну, комусь подобається мене обзивати, ну, ваше право. Ну, чи не ваше, це ви ж цих коментарів не писали. Але <laughs> про те була і мова. Про те була і мова, що люди, які користуються соцмережами, у них втрачається аналітичне мислення, бажання пошуку інформації. Тобто, якщо хтось розжує в ролику за шістдесят секунд те, що можна прочитати в багатьох книгах чи прослухати в багатьох лекціях, семінарах, і зробить це за шістдесят секунд, бо на наступні, на наступні секунди треба буде вже дивитися якийсь, там, не знаю, розважальний ролик, щоб було там смішненько чи страшненько, головне, щоб цікавенько. Ну, то тоді добре, от молодець, все переконав. Але ж справа абсолютно ж не в цьому. Справа в тому, щоб знаходити, шукати. Е, ось такий приклад про наші з вами реалії. Чого нас вчить сьогоднішній е, євангелист? Вчить пошуку любові, вчить не втікати. І ці невтікання, зустріч з проблемами, з труднощами, вони помножують ті благодаті, які нам Бог дає. Він не утік. Всі інші загинули мученицькою смертю, загинули від того, від чого тікали, а він не тікав і не загинув. Хай нам Господь благословить, щоб ми хотіли використовувати ті дари в ті роки, які маємо, щоб ми вміли будувати цю любов, до якої нас Господь запрошує. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Як будете сьогодні пити свячене вино, то, кажеться, пийте любов святого Йоанна. Так от, бажаю вам цієї любові.
Credo in unum Deum.